Ви, напевно, чули цю інформацію. Послухайте це відео уважно.
Разговаривал с двумя источниками в Вашингтоне моими. Оба они сказали, что завтра война закончится.
Як ви знаєте, що сьогодні буде проходити зустріч Трампа і Путіна. І більшість українців мріє, щоб це відбулося ось так, як на цій картинці. Но я вас запевню, що, нажаль, так це не відбудеться. Тому що війна буде тривати до тих пір, поки це буде вигідно. І я не впевнений в тому, що ця війна зараз закінчиться, але є надія, предпосилки, що хоча б ця зустріч приведе до позитивних результатів і наближить мир в нашій країні. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях. І що хочу ще сказати вам, що не потрібно надіятись на щось і чудесне в світі. Но ваше життя не зміниться, поки ви не почнете діяти і мінятися, розвиватися і шукати способи заробляти онлайн. Тому, кому цікаві напрямки заробітку в онлайн, підписуйтесь на мій аккаунт. Я про це розповідаю.